І так, друзі, всім привіт! Як бачите, сьогодні у нас буде така тема. Може, хто впізнає, хто розбирав. Це зірочка йде від електропили японської відомої фірми. Як бачите, вже вона себе використала. Ця зірочка в ноль. Ось, ви бачите, де. Тобто вже це проходить наскрізь і стикнулося з, таки, з такою проблемою. Знята з виробництва, і даних зірочок ви вже не купите. Ну, як би ви зрозуміли. Пилочка ще в робочому стані, але треба зірочку. Оригінальних зірочок нема. Як бачите, де це? Ну, ось значок. Що це оригінал йде. Ну що, ну, я, якось треба ж вийти з положення. Нема так нема. І що, я думаю, зараз розберемо і подивимося, чи можна щось зробити з цим, чи не можна. Чи буде вона далі працювати, чи не буде. Отже, щоб вийти з положення, я думаю, взяли ось отако, підібрав болта мебельного. Якраз, бачите, тут йде з лисками такий отвір. І ми вставляємо, і вона вже не крутиться. Тобто тримається. Потім знайшов таку шайбочку, ну, трошки ржавенька, але то, то казав, той не суть. Зараз закручуємо. І що робимо далі? Е, тут, якби, ну, зараз я вам покажу, відкручу трошки, бо як бачите, ось є штопорне кільце. Тобто шайба йде, так як у машину клапанів, наприклад. Там йдуть сухарики, тут йде штопорне кілечко і конус зажимає його. Тобто, чи <clears throat> проточка спеціальна, щоб не випало. Одіваємо, чуть-чуть підкручуємо і попробуємо його розпрягти. Беремо ключик на сімнадцять, для того, щоб воно зайшло. Да, до речі, треба так звести, щоб, е, щоб можна було його Потім зачепити кільце це. Ну там є леска. Я думаю, що у нас все з вами вийде. І так. Раз і зажимаємо. Піджали. Тепер гаєчка у нас на тринадцять. І вижимаємо. Зараз я подивлюсь, як воно там чи не находить. Ну, вроді би, як все в нормі. Так, трошки включив світло, казав, щоб було вам видніше. Тобто пружинка, не по... щоб ключ не попав на пружиночки. І погнали вижимати. О, я думаю, що воно вже повинно звільнити. Ну, попробуємо ще чуть-чуть піджати по максимуму. Тобто ми піджимаємо тут тарілчаті пружини. Ось йдуть набор тарілчатих пружин. І нам треба їх вжати для того, щоб звільнити. Бачите, шайбочка вже крутиться. Я думаю, що вам видно. Так. І, і тепер ось його, де леска, нам треба якби чуть-чуть прокрутити. Ну, або, або зробимо такого. І так, трошки я переставив е, саму, е, сам ключ, розжав, пережав, іменно провернув, щоб, бачите, тут є леска оця, щоб ця леска була, як то кажуть, в потрібному нам місці, для того, щоб легше було зачепити пружинку. Так, бачите, і вже вона зачепилася. Раз. І скинули ми пружинку. Все, так, там я скинув. Тепер з цієї сторони можна викруточкою. Вона чуть більшу жорсткість має.
О. Все, тепер попробуємо сказати, ще один разок зробити. І все. Так. Розкручуємо. Шайба знімається і ось штопорне. І, і ось шайба, бачите, вона зроблена на конус. І, виходить, конус цей тримає її. Тобто ми її тако складаємо, щоб не переплутати. Ну що, далі не забуваємо, що це тарільчаті пружини. Бачите, вона ввігнута. Ось. Тобто вона на одну сторону зроблена, якби опукла. І вона ставиться одна так, друга так, напроти. Бо якщо їх поставити всі в одну сторону, то механізм працювати зірочки не буде, тому що воно буде його просто буде буксувати, да і все. Так, ну що, так беремо, знімаємо раз. Так, знімаємо. Так, це теж виймаємо. Якби не потрібно воно вже нам. Да, для чого тарілчата пружина? Зараз я вам покажу. Так. Так, отже, отже, отже. Трошки вона підсіла. Попробуємо взяти, вдарити. Воно повинно. Тому, тому що десь, виходить, якби шайба підсіла. І так, стукнув я дерев'яшечкою. Я ж кажу, десь вона при, прикипівша була, ну вона, бачите, так порівняно з другими, в цієї шайби вже є лиски. Тобто ті йдуть круглі просто, а це просто йде нижня просто шайба плоска. Ці йдуть тарільчаті шайби.
І складаємо так, як воно повинно було бути. Воно трошки ось, як бачите, ось, десь при повороті, при роботі воно закусило, отак воно цим і тримало. І так, що ми бачимо? Бачимо ми, ось виймаємо. Тут також є шайба. Тут поверхня шліфована, почти сітка. Но сітки як такої нема, тільки в одну сторону, ну то не суть. І також плоска шайба без лисок. А що ми тут бачимо? А ми бачимо, що ось воно. О чудо! Ми в руках тримаємо зірочку, якої нема в продажі, тому що знята з виробництва. Тепер дивимося. О, оказується, є такі зірочки. Від других електропилок. Тільки вони там трошки не так кріпляться, чи може трошки іначе. Ну, вони є окремо в продажі. А на офіціалах вже, як то кажуть, нема. І стоїть вона копійочки. Якщо подивитися, скільки це коштувало, це просто небо і земля. Ну, це, як ви бачите, нам вже не потрібно. Викидаємо його і провіряємо, чи воно підходить, чи не підходить. Дивіться. Бачили? Треба його просто. Зараз я присадю його. Так, ну що ж, поставили. Зараз беремо, собираємо назад. Воно при зборці. Що ми робимо? Щоб його запресувати, щоб воно стало нормально. Ми надіваємо болт, надіваємо стару зірочку. Ось так. Є, бачите, зазор якраз. Надіваємо шайбу і прикручуємо гайку. І таким чином ключ на тринадцять, у мене тут гайка на тринадцять, і дотягуємо свої пази. Все. Бачите, все дотягнулося, все на своїх місцях. Тепер розбираємо.
Знімаємо шайбу зірку стару і починаємо збирати його в зворотній послідовності. Раз. Бачите, тут є, навіть де витерлося, ось шайба як прижималася. Два, три. Не перепутуємо, що тарілка до тарілки таким чином. Бачите, щоб тут був зазор. Тобто одна так, друга так. Перша йде тільки всередину прогнута. Так, ставимо верхню шайбу і ставимо штопорне. Так, беремо ключ, беремо шайбу і пробуємо зажимати. Так, головне правильно ключ виставити, щоб він не прижався до одної з стінок. Отак. Так, тепер дивимося. Пружинка у нас вот вона. Штопорна пружинка. І тепер попробуємо отакого. Так, одна сторона, не знаю, видно вам чи ні, вже защелкнута. І бажано так і тримати. О, все. Все. Штопорне на місці. Виставляємо так, щоб провернути там якраз тако, щоб до лиски було, тому що де лиска, там все одно не тримає, а тримає іменно з цієї сторони, де цілий круг. Ну що ж, розкручуємо. Дивимося.
І вуаля! Як бачите, все на місці, все гарно. Ставите на свій електроінструмент типу цепна бензопила. Тобто, вибачаюсь, не цепна бензопила, а електропила. І користуєтеся. Як то ні в чому не бувало. І ціна цієї зірочки, ну, я ж я вже, по-моєму, говорив, що це копійки. А якщо подивитися, як, скільки вона раніше стоїла, коли вона була в продажі, оця зірка повністю, це просто там ціна фантастика. Все, на цьому якби дякую за перегляд. Не забуваємо, кому сподобалося, поставити вподобайку і користуйтеся, може комусь все буде в нагоді. Все, всім пока, всім щасливо.